І всім привіт! З вами я, Ua pro. Сьогодні ми в PUBG MOBILE. Да, в такій грі стрілялок. Типу, можемо зразу вже починати гру. Що хотів сказати, я от недавно тільки в неї зайшов, я новичок тут, але попробую якось розвинутись, да. Так. Загружається. Команда вже ніби знайдена. Все, загружається. Коротше. Подивимося, чи вона буде добре загружатись, чи ні. Ну, типу, бо кажуть, що вона мільйон років там загружається. У мене вона швиденько якось загружається. Так, ми вже на старті, матч скоро почнеться. Так, це в мене рюкзак. Так, понятно. Дивіться, скільки тут людей. Я в шокі. Я єдиний в кофті, чи що, такий жовтий. Так, отут у нас, по ідеї, має бути літак приземлиться. Літак прийде через 26 секунд, ну вже 25. Ну, прикольна гра, вам так скажу. Подивимося. Давайте, друзі, над цим відео наберемо, ну, постараємося набрати, ну, 5 лайків знову, да, давайте. Я зараз, ну, чого я питаю, то що мені треба запитати, чи воно зайде, чи ні, ця гра. Бо вона може і не зайти. Так. А ми на літаку. От. Можемо подивитися, коли у нас буде висадка.
Together.
А, це щось таке. Тут що, можна голосовий чат включати, да?
Mapomí.
Да. Не знаю, чи в мене він зараз включений. Я не буду поки що парашут розкривати, тому що дуже довго буде летіти. Давайте зразу полетимо, от, попробуємо до туди долетіти. Подивимося. Так. А, да, от в мене от тут мікрофон в мене виключений. Та й добре. Давайте зараз долетимо до будинку. Воно має само активувати буде парашут. От мені треба просто лутатися. До землі лишилося 200 з чимось метрів. Воно зразу мене щось висаджує, я не розумію. А, бо тут гора. Ну давайте долетимо зразу до будинків. І все буде круто. Висота, висота, вот такого. Так, беремо, активуємо от цю штуку. І давайте зразу, то як воно, побіжимо в цей будинок, вже когось там кіляють. Я тільки пробую розвиватися. Ой-ой.
Вони в засаді тут були, прикиньте.
Don't give up.
Це перший раз, коли мене вбивають.
Your teammates can still recall you.
Так. Все, я типа вже все вийшов, да?
Please recall me. Got it, got it.
Да, виходжу з матча, тут вже такі видно. Ділаю чуваки. Так, назад виходимо. Продовжить оце, да. Продовжить. Окей. Лобі. Новий ранг получити. Ок. Ок. Так, я можу щось забрати? Не знаю. Так, покажу, як новичок, мені якісь подарунки, да? Получити. Потім це получаємо. Ок. Ну все, наверное. Ну, наверное, на крестик закриємо. Зараз знову відправимося в гру. Це куди я? Це де я? Вот такого. Вот перевірка. Зараз буде починатися гра. Да. От. Тут прикольна така гра, тільки щоб тебе зразу не кіляли. От це було б добре, якби тебе зразу би не кіляли, бо тебе тут кіляють і все вже. Вони, видно, затімили, чи то от моя команда скоро буде. Це тут команди, да, є, виходить? Декілька команд. Це всі люди? Да? Ну, прикольно. От тут того літак має бути. То давайте мені зараз поки що приберемо.
I got five eliminations just now. Fight together.
У мене є. Цікаво. О, а оце що таке?
Nambar meeqa taa?
Ну, тако, а оце.
Good luck, mates.
Прикольна штука.
Number two tahay.
Давайте попробуємо застрибнути на спавні.
Number one
Подивимося, що є на спавні. Може, якась є штука тут на спавні.
Ya.
Number one taa.
Застрибнемо сюди, потім сюди. І я перескочив. Такий, ну, що він битись хоче?
Ma socotaa?
Чи я його побіжу? Так, у нас вот така команда. Команда готова. Почнемо зараз матч. Знову ми на літаку.
Diyaaradda uun diyaaradda.
І знову. Ну, я не розумію, на якій ми карті взагалі, де ми знаходимося. Цікаво, яка це країна? Давайте вийдемо. Це якась непонятна країна, видно. Коли висадку можна вже робити? Так, висадка, висадка, висадка.
Lama qodob weyn. Cilow. Xaafadana ku tegaynaa noo.
Тако, три. Гнути. Все, я стрибаю вже. Я не бачу, що ніяких будинків. Отуда можна.
Xaafadana ku tegaynaa.
Давайте туди зараз буде. Вони вже парашути активували, я не розумію для чого. Як так буде швидше.
Ну, я розумію, що на парашутах треба керувати, але ж
War
можна і так. Я боюсь, що мене знову кільнуть, то що
Haye, yaan deji.
Тут може бути зараз знову в засідці стояти, і це буде дуже-дуже і дуже погано. Я поки що нікого не бачу. Ой, там вже один парашут. Я, знаєте, куди приземляюся? Не знаю, чи це моя команда. Тому я приземляюся
I need a weapon.
кудись сюди во. Такого не можу. Так, давайте дім прочешемо. Якому?
Help!
Та я не вмію, як вони б'ються зразу. Як? Поможіть мені, будь ласка. Поможіть. Що робити? Я виживу це? Мені треба аптечку, да? Давайте попробуємо. Закриємо. О! Є щось тут? Тут патрони і аптечка є.
Ya.
Я нічого не можу поки що зробити. Не розумію, що зробити.
Ma jiraa?
Не вбивайте мене, ти що? Ой, він мене підняв.
Help!
І що?
Ka dhum, ka dhum.
Чувак мене сюди. Так, мене сюди чувак підтягнув, чи що?
Ya maksud kamu sini ya.
Пацан, пацан, не надо.
Please recall me.
Я закрию.
Ni wiil miya maksudka?
Як?
Got it. Got it.
Від свого лиця, від цього. Я не розумію. Як мені вижити? Помоги. Поможіть. От давайте. Ой, він мене лікує? Чи він мене вилікував, чи ні ще? Що сталося? Що?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Все, я знов, да, програв. Да, я програв. Давайте.